Привіт, привіт, народ! І я в Кременці, біля поліклініки, хто впізнає наш довгострой. От, а взагалі такий тут райончик гарно розбудували. Ото тільки що та недобудована поліклініка так все марнує. Дивіться, тут гарний такий будиночок виріс буквально за останніх пару років. От тут біля парковку таку гарно зробили. Тут, хто пам'ятає, тут такі баюраки були. Е, парковкою тяжко було назвати. Тут так гарненько, такі от магазинчики, офіси порозбудовували. З тієї сторони теж гарно так все розбудоване. Ну, я трошки про інше. Значить, я що собі думаю, що е, ви пишуть мені, значить, е, ви пишете мені, <laughs> ну, цікавитеся продажем нерухомості в Кременці і в нашій стороні. Ну, якби просто мені шукати накладно, е, ходити шукати, е, хто що продає, хто по чому, на яких умовах, знаєте. Ну і вирішив я, що я буду робити роботу е, цих самих, як вони називаються, коротше, професіоналів по тій справі, про, про, про торгівлі, по торгівлі нерухомістю. Думаю, запропоную я свою, їм свою співпрацю. От, значить, зайшов я сьогодні в два агентства нерухомості в Кременці, і обидва мені відмовили. Не потрібна їм моя реклама, не потрібна їм моя співпраця. Вони самі з усами мають свої канали, і все в них файно рухається і без моєї реклами. От таке. Значить, будемо продовжувати далі працювати самостійно. Звичайна справа, ну, якось треба буде придумати, щоб щось ще на тому заробляти, бо е, звичайна агенція, вона бере процент. І там непоганий. До речі, я не спитав ні, ні в кого з них, який вони процент беруть. І доволі з ними так, ну, що я вияснив, знаєте, е, ну, то я розкажу в іншому відео, що я вияснив про умови продажі через агенцію. Ну, не знаю, я якби як продавець е, нерухомості, якось трошки стрьомно, скажімо так, з ними е, на їхніх умовах працювати. Ну, але то таке діло, знаєте, хто працює, той працює. Е, що зараз я вам розкажу в іншому відео про, про цю... Блін, я щось трохи замутяне відео вийшло в мене. Щось говорю, не договарюю, е, як то й кажуть. Ну, коротше говоря, співпраця не вийшла. Е, поки що. Е, єдине, що в одному з агенцій дівчата сказали, що можемо співпрацювати, коли мені хтось буде пропонувати якусь нерухомість продати, щоб я їх зводив з їхнім, з їхньою агенцією. Ну, то трошки не то, що, що би я хотів. Я би хотів, щоб щось воно там було на моєму каналі, знаєте, рух якийсь про ту справу. Коротше, коротше говоря, виходить, по факту я їм не потрібен.
Ну, будемо пробувати якось самостійно це все діло провертати. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. А, ще, ладно, покажу вам ще потім, яка в мене машина задріпана.